Середини жовтня десь до середини квітня місяця наростання кількості Збройних сил Російської Федерації, підкреслюю, без урахування Росгвардії, тому що там показник стабільний, тридцять дві тисячі чотириста чоловік, а здійснювалося такими темпами: в жовтні чотириста сімдесят тисяч, а на кінець березня п'ятсот два, п'ятсот п'ятнадцять тисяч військ. А потім було таке часткове зниження, але зараз ми маємо стабільну ситуацію, коли цифри коливаються від п'ятсот тринадцяти до п'ятсот сімнадцяти, можливо, до п'ятсот двадцяти, от відповідно до останньої довідки, що я отримав. Таким чином, це говорить про те, що противник не може наростити суттєво своє угрупування для розгортання десь на інших напрямках фронту. Підкреслюю, це стосується саме напрямку України. Але чи це загрожує і чи є можливість противника зосередити відповідні ресурси на інших ділянках фронту?